Майже місяць у Житомирській обласній лікарні не працює МРТ. Це єдиний комунальний заклад в області, де є такий апарат. За рік тут проводять близько 10 тисяч досліджень. Томограф був пошкоджений на початку липня під час ремонтних робіт підрядною фірмою. У медичному закладі досі дивуються, як так вийшло.
Витягує з кишені мобільний телефон, витягує з кишені ключі, ставить на стіл перед тими дверима, бере цей чемодан з металічним інструментом і заходить в залу, де діє висока сила магніту. Ну от я не можу логіки таких дій зрозуміти. От, чесно признаюся. Так само і керівник цієї фірми так само, ну, не зміг пояснити, чому його працівник, знаючи, що там високий цей магніт працює, виклавши свої речі, взяв і зайшов. Це ж, ну, елементарно, що тільки він зайшов, зразу ж інструменти прилипли до магніта, відірвати їх неможливо. <laughs> Це неможливо, просто бо настільки сила магніту. Вони вже знають, вони ж фахівці, вони просто натиснули кнопку аварійного розмагнічування, апарат розмагнітився, інструменти відпали, вони їх зібрали і красиво пішли.
Після того, як апарат вийшов з ладу, адміністрація лікарні запросила фахівців провести обстеження. Кажуть, що пошкодження виявилися незначними.
Слава Богу, що це не важкі пошкодження, просто був вихід гелію, який забезпечує охолодження нашого апарату. Причому він був заповнений, ну, ємкість, яка там його заповнюється, підтримує, був практично заповнений на підзав'язку, так, і це, в принципі, мінімізувало ті шкоду, яка могла бути завдана. Тобто вже на другий день фірма, яка приїхала обслуговувати, ну, проводити відповідну ревізію і обслуговування, підключила апарат. Зараз апарат працює в холостому режимі, от, тому що там збереглося порядка 30% гелію від того, який потрібен. Апарат працює зараз в холостому режимі, провести дослідження зараз неможливо. От, але в холостому режимі він працює, і я сподіваюся, що доливши кількість гелію і додавши ті заходи, які треба для замагнічування, що це на наступному, ну, це мої оптимістичні, звичайно, такі прогнози, я не фахівець цієї справи, що оптимістично ми на тому тижні зможемо вже не тільки в холостому режимі працювати, але й вже вийти на якийсь той рівень, який був до того.
За ремонт та проведення обстеження апарату заплатить підрядна фірма, чиї співробітники пошкодили МРТ.
Ну, у нас було два варіанти. Перший варіант – це Укласти мирову угоду, так звану юридичну, що ця фірма зобов'язується самостійно відшкодувати всі витрати. І другий варіант – це подати в суд, от, і вже чекати на рішення суду. Я думаю, що він би був на нашій стороні. Чому був? Тому я так собі, <laughs> ну, звичайно, не знаю, але так собі це, тому що після певних консультацій керівник цієї фірми, ну, ми в один день зустрілися, запропонували йому два варіанти. Він, ну, сказав, я подумаю. На другий раз ми зустрілися. Я так думаю, що він це питання опрацював і відмовився від другого варіанту, мається на увазі суду. Дана фірма повністю відшкодує вартість проведених робіт, які виникли внаслідок порушення технології проведення ремонту.
У лікарні також повідомили, що зараз підраховують, скільки буде коштувати ремонт.